Ви знаєте, не випадково змагання відбуваються саме в цей день. І це ще раз доводить, що ми унікальна нація. Адже рік тому на нашу землю вломився ворог, який досі намагається зламати нашу націю, але знову ж таки ми не зламні, тому що ми боронимо і країну, і ми здобуваємо спортивні результати.
Вони хотіли нас залякати. Весь час лунали сирени, але спортсмени знаходили в себе сили, виходили, тренувались. І сьогодні вперше в місті Кам'янець-Подільському відбувається зимовий чемпіонат України з легкоатлетичних метань.
Цей рік в Кам'янці-Подільському оголошений міським головою роком спортивним. Дуже приємно, що розпочинаємо в нашому місті з чемпіонату України з легкої атлетики, королеви спорту.
Не так часто проводяться, раніше проводились у нас на Хмельниччині чемпіонати України. Треба відмітити і те, що саме тут, в місті Кам'янець-Подільський, дуже часто відбувається проведення навчально-тренувальних зборів по підготовці саме до міжнародних змагань. Тут збірній Україні дуже подобається, у нас дуже класний клімат, все на місці. Тому тут я знаю, що саме місто, місто Кам'янець-Подільський буде і в подальшому приймати чемпіонати, тому що дуже тут дійсно метальникам подобається.
Я метаю молот. Я, сьогодні я виграв золоту медаль на чемпіонаті України. А також за свою кар'єру я вже встиг побувати у, на різних чемпіонатах світу та Європи. Найкраще моє досягнення – це четверте місце на Олімпійських іграх у Токіо, а також е, у віковій категорії Ю вісімнадцять, Ю двадцять, Ю двадцять три я багаторазовий чемпіон світу та Європи.
Порівняно з іншими майданчиками, де ви змагалися, гідний рівень?
Е, звісно, гідний сертифікований сектор для метань, е, позаду мене, який ви можете побачити. Також усі судді, у, система вимірювання результатів, також як на міжнародних стартах.
Дуже приємно, приїхало десь до двохсот сімдесяти учасників. Ми бачимо, що насичений, якби так, іде, вибачте за слово, двіж, і це приємно, коли діти приїжджають, приїжджають, нас не приїхала тільки Луганська область, представники. Шкода, але ми це переможемо. Ми розглядали саме формування так, таких баз підготовки і проведення змагань, які б відповідали міжнародному рівню. І саме Кам'янець-Подільський, якщо подивитись по інфраструктурі спортивній, два стадіона знаходяться рядом, плюс аеропорт. Тобто я це ну, кажу, чуть-чуть наперед забігаю, що в нас є одна із головних, з головної мети провести тут Кубок Європи з метань. Це початковим таким, якби так, етапом до проведення більш високого рангу міжнародних змагань.
Сьогодні на змаганнях було дуже багато представників, уболівальників легкої атлетики, і вони вражені від цих результатів, які показали наші спортсмени, і вірять, що вже найближчий час студент Кам'янець-Подільського національного університету Михайло Кохан стане олімпійським чемпіоном. Слава Україні! Слава легкій атлетиці!